Понад півтори сотні дітей з інвалідністю взяли участь у п'ятнадцятому фестивалі дитячої творчості «Веселковий розмай». Цьогоріч конкурс відбувся дистанційно через карантин, тому самих учасників на гала-концерті не було. Які вміння представляли діти на конкурсі – далі.
Це роботи учасників цьогорічного розмаю. сорок п'ять колективів Сумської, Харківської, Київської областей представили танцювальні, акробатичні, пісенні композиції. Також розігрували сценки, декламували вірші. На те, щоб визначити фіналістів, у журі пішло чотири дні. До фіналу відібрали шістдесят п'ять відеопрезентацій.
Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Я, по-перше, дивлюся на талант, дивлюся на сценічне мистецтво, наскільки дитина віддається, дивлюся на те, як вона себе подає. Навіть якщо вона десь трошки в ноти не попадає, але якщо вона грає, вона живе цією піснею, вона живе на сцені, це багато коштує. Тому ось саме за такими критеріями. Ці діти і вже дорослі діти, вони настільки натхненно виконували свою програму, що вони не дивилися на свої вади, вони не звертали на них увагу, вони просто показували свій талант.
Окрім танцювально-пісенних номерів, діти змагались у художній майстерності, створювали сувеніри. Фото та відео робіт надсилали у Сумський центр реабілітації дітей з інвалідністю.
У нас є конкурс фотовиставки, тобто це сім'ї представляють свої роботи своїх сімей. Також у нас є роботи художнього напрямку, тобто малюнки дітей, і декоративно-прикладного мистецтва. За цими всіми напрямками будуть оцінюватись дітки. Діти достатньо підготовлені, діти мають можливість демонструвати свої надбання. І на сьогоднішній день я вважаю, що це кропітка робота як колективів, які представляють діток, так і самих законних представників.
За словами Олени Сущенко, на сьогодні в області проживає майже три тисячі вісімсот дітей з інвалідністю. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Як готувались до конкурсу його учасники, ми розкажемо у наступних випусках. Результати ж голосування журі будуть відомі завтра.